Наступне. Про погодження переліку об'єктів, що перебувають у спільній сумісній власності територіальної громади міста Бровари Київської області та територіальних громад сіл селищ Броварського району для передачі в оренду. А? Слухати будемо?
Хочеться послухати.
Коротко, Валентина Анатоліївна.
Шановні колеги, два об'єкти спільної сумісної власності. Значить, один об'єкт – це приміщення на Шевченка 14, на другому поверсі вестибюлі буде вигорожена для, ну, є заявка оптика, для оптики. Ну, воно піде, ми даємо дозвіл, потім піде процедура вся по оренді, конкурс і так далі, оцінка, конкурс і далі. І на Кірова 47, на в'їзді в дитячу лікарню, є така будочка там, скажімо так, маленька, теж просять кафе, яке рядом, забрати в архітектуру, подали заявку для того, щоб там хранити інвентар і тару.
І ремонт зробити заодно.
Але ж теж це все буде проходити процедуру конкурсу.
Від комісії Олексій Анатолійович.
Комісія розглядала це та прийнято рішення підтримати проект рішення. Прошу підтримати.
До проєкту рішення зміни, доповнення, зауваження. Ставлю на голосування проєкт рішення. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Прийнято одноголосно. Наступне. Про погодження переліку об'єктів, що перебувають у спільній власності територіальних громад сіл селищ Броварського району для передачі в оренду. Є необхідність слухати? Запитання є?
Де і які об'єкти?
Да там інформація.
Які об'єкти?
Це об'єкт наш торговий дім, який знаходиться в Красилівці, овощесховище, там, де були орендарі Ольвіта, договор оренди з ними розірвано, і на сьогоднішній день воно вільне. Тобто ми маємо прийняти рішення про те, щоб погодити надання його оренду і запустити процедуру оренди.
Вже бажаючі є?
Поки нема об'яви.
Ми повинні розмістити його на сайті і дати можливість людям приймати участь в тендері, чи як там, хто бажаючий буде. Зрозуміло, так? Да?
Поки рішення Рада не прийняла, ми ж не можемо давати об'яву.
Від комісії Олексій Анатолійович.
Дане питання розглядалося комісією, прохання підтримати проект рішення. Доповнення можу сказати, що зі слів керівника комунального підприємства Ольвіта є, але не на довгостроковий час. Орендарі офіційні.
До проекту рішення у депутатів зміни, доповнення, зауваження. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне. Про затвердження районної програми протиепізоотичні заходи та боротьба з хворобами тварин у 2014 році. Є необхідність слухати? Від комісії Сергій Олександрович. До проекту рішення є зауваження, зміни, доповнення? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне. Про передачу в оренду комунального майна, що перебуває у спільній сумісній власності територіальних громад міста Бровари та територіальних громад сіл селищ Броварського району. Є необхідність слухати? Від комісії Олексій Анатолійович.
Питання розглядалося на комісії, прохання підтримати проект рішення.
До проекту рішення є зміни, доповнення, зауваження? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне. Про затвердження нової редакції статуту комунального закладу Броварський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Броварської районної ради. Є необхідність слухати? Від комісії Юрій Іванович, Олексій Анатолійович, це розглядали.
Питання на комісії розглядалося. Членам комісії підтримано проект рішення, який розглядався на комісії. Прохання підтримати депутатському корпусу.
До проекту рішення є зауваження, зміни, доповнення? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне. Про внесення змін та доповнень до положення про Броварський районний територіальний центр соціального обслуговування. Є необхідність слухати? Від комісії Галина Петрівна.
Питання розглядалося, прохання підтримати.
До проекту рішення депутатів зміни, доповнення, зауваження. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне. Про передачу основних засобів та матеріальних цінностей з балансу Центральної районної лікарні на баланс комунального закладу Броварський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Є необхідність слухати? Від комісії Галина Петрівна, Олексій Анатолійович.
Дане питання розглядалося,
На комунальній
На комунальній комісії питання розглядалося, зауважень до проекту рішення, який розглядався, не було. Прохання підтримати.
До проекту рішення в депутатів є зауваження, зміни доповнення? Нема. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Значить, питання порядку денного вичерпані. У різному надійшли заяви. Да, воно вже є. Заява від депутатської фракції партії регіонів і заява від депутатів Броварської районної ради. Так, заява, да, депутатів Броварської ради підписано 7 чоловік.
Шановні колеги, ми на своїй депутатській фракції, взявши до уваги ситуацію, яка зараз склалася у нас в країні, прийняли відповідну заяву відкритого характеру. Я вам зараз її зачитаю. Спостерігаючи за суспільно-політичними подіями, що відбуваються в Україні, Броварська районна рада вважає за необхідне заявити про стурбованість посиленням соціальної напруги в столиці України. Ми глибоко переконані, що європейський вибір народу нашої країни та прагнення долучитися до європейських цінностей і свобод є основою для майбутнього розвитку України. Ми поважаємо і розділяємо вибір наших співгромадян, але разом з тим засуджуємо всі провокаційні дії, що несуть загрозу життю і здоров'ю людей, завдають втрат для економіки та іміджу держави на міжнародній арені. Висловлюємо свою впевненість, що всі обставини подій, що відбулися в Києві, повинні бути ретельно перевірені Генеральною прокуратурою України. І за результатами цих перевірок правоохоронні органи та суспільство мають зробити належні висновки. У будь-якому випадку ініціатори масових акцій мають усвідомлювати відповідальність за свої дії. Лише консолідація суспільства допоможе нашій країні прокласти свій шлях до Європи. Підтримуємо курс президента України та вибір народу України щодо євроінтеграції. Закликаємо всі політичні сили Броварщини об'єднатися навколо суспільних та національних інтересів, дотримуючись законності та порядку. Звертаємось до керівників підприємств, установ, організацій Броварського району, їх колективів, всіх мешканців Броварщини, підприємців із закликом щодо забезпечення функціонування інфраструктури Броварщини. Броварська районна рада висловлює переконання, що прагнення до європейського майбутнього має об'єднувати народ України, стати основою для конструктивного діалогу та євророзуміння у суспільстві. Прошу підтримати запропонований проект заяви.
Ну, це в різному. Я ставлю на голосування про підтримку заяви депутатів Броварської ради з приводу суспільно-політичної ситуації в Україні, яку озвучив Олександр Володимирович Манашко. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? А ну підніміть ще раз, тому що не.
Підніміть, будь ласка, бо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Всього у нас зареєстровано 37, мінус 9. А? Рішення прийнято. Наступна заява від депутатів, голови депутатів Броварської районної, що ми вже підписалися. Озвучить депутат Кущук.
Доброго дня, шановні колеги, шановні запрошені. Заява підписала 7 депутатів. Я, Мирослав Биков, Книж, Павленко, Кононенко, Семененко та Калашніков. Заява стосується дійсно суспільно-політичної ситуації в Україні, яка склалася зараз. Всі ви про це знаєте. Я думаю, що ніхто не залишиться осторонь від того, що зараз твориться на Майдані і в Україні. Заява виглядає так. Ми, депутати Броварського району, підтримуємо прагнення народу України у продовженні процесу євроінтеграції та прагнення долучитись до європейських цінностей та свобод, які можуть стати основою для майбутнього розвитку України. Також ми суворо засуджуємо дії правоохоронців та відповідальних посадових осіб за використання сили проти мирних громадян України, молоді та побиття журналістів під час проведення мирних акцій протесту у Києві. Впродовж мирних протестів керівництво держави застосовує переслідування мирних активістів та опозиціонерів. Ми, депутати Броварської районної ради, звертаємось до президента України Віктора Федоровича Януковича з вимогою щодо негайного звільнення усіх без винятку політичних в'язнів та припинення переслідування опозиційних активістів Євромайдану. Дякую, це все. Я прошу присутніх тут депутатів від «Удару», ви ж опозиційні депутати, я так розумію, і депутатів від «Батьківщини» підтримати цю заяву.
Депутати вправі визначатись самі, да, це їхнє право. Значить, ну, ця заява, в принципі, депутатів районної ради, вона з одного і того ж питання, тільки зміст різний цих заяв.
Значить, за одну проголосували, ставлю на голосування заяву депутатів, ту, яку озвучив депутат Кіщук. Хто за підтримку цієї заяви? Прошу голосувати. Прошу голосувати. 11. Рішення не прийнято. Значить, проходить заява, перший варіант, який ми проголосували.
Тобто хай людей б'ють далі.
В різному більш нема ні в кого нічого.
Підтримуєте, щоб били далі. Ви ж формулювання читали.
Порядок денний 31-ї сесії Броварської районної ради Київської області 6-го скликання вичерпано. Дякую за роботу. Пленарне засідання оголошується закритим.
Шановні депутати, оголошення. 27 грудня відбудеться корпоративний вечір до Нового року.
Починають розходитися, він об'являє. От клоун, да?
Бажаючі прийняти участь, прохання підійти і записатись.
Так йолки ж не буде в цьому році.